Добрий день, шановні члени журі! Я, Данилюк Анастасія, презентую свою роботу на тему «Роль, функції та види заголовків молодіжних медіа». Найбільша магія у світі – це магія слів. Анатоль Франц. Мета роботи – дослідження видів газетних заголовків, проведення їх лінгвостилістичного аналізу та визначення впливу на свідомість читача. Завдання – з'ясувати суть поняття заголовок, дослідити класифікації та функції заголовків, провести лінгвостилістичний аналіз, опитування, проаналізувати примірники газети «Максимум», створити власні класифікації газетних заголовків, розробити рекомендації для редколегій молодіжних друкованих ЗМІ щодо написання медіа-назв. Об'єкт дослідження – друкований орган інформаційно-розважальної газети «Максимум» ка зе Вінницький міський палац дітей та юнацтва. Предмет дослідження – заголовки газети «Максимум», їх типи та функції. Методи дослідження. Аналіз науково-теоретичних джерел. Пошук у мережі інтернет. Лінгвостилістичний аналіз. Класифікація. Опитування. Лінгвістичне спостереження. Систематизація. Методи дослідження доцільні, адже зумовлені його метою та завданнями. Актуальність теми викликана необхідністю швидко знаходити інформацію в епоху новітніх технологій. Апробацію здійснено на заняттях факультативу з журналістики, на засіданнях редколегії газети «Дзеркало ліцею» та гуртка «Юний журналіст» ка зе Вінницький ліцей номер сім імені Олександра Сухомовського, де було представлено роботу. Основні положення роботи обговорювалися на засіданні кафедри вчителів-філологів. Підготовлено виступ з теми на конференцію Міжнародного фестивалю конкурсу дитячо-юнацької журналістики «Прес-весна на Дніпрових схилах». Надруковано статтю «Заголовок. Для чого він?» У шкільній друкованій газеті «Дзеркало ліцею» ка зе Вінницький ліцей номер сім імені Олександра Сухомовського.
Було складено власні класифікації. Класифікація заголовків за змістом. Тематично-комунікативні, тобто суб'єкти, об'єкти, явища, події та місцевість. Несподівані, містять загадку, щось невідоме. Проблемні – висвітлення проблем. Емоційні – відображення почуттів. Корисні – поради та рекомендації. Класифікація заголовків за синтаксичними ознаками. Стилістичні, тобто запитання, звернення, спонукання, оклики та повтори. Структурні, тобто прості слова, словосполучення, а складні, тобто речення. Класифікація заголовків за морфологічними ознаками. Іменні – головне слово, іменник, прикметник, числівник або займенник. Дієслівні – головне слово, дієслово або прислівник. Дослідивши види заголовків, творів, журналістських жанрів, ми сформулювали основні рекомендації для редколегії молодіжних видань. Зацікавлювати читача, правдиво доносити зміст статей, тобто відповідність заголовка змісту публікації, ураховувати аудиторію читачів, орієнтуватися на мовні вподобання читачів, використовувати активну лексику, давати лаконічну, чітку, влучну, легку для запам'ятовування назву, створювати назви, які б викликали емоції читачів. Висновки та результати. У роботі, виконаній самостійно, було проведено лінгвостилістичний, семантичний та функціональний аналіз заголовків журналістських творів молодіжної газети, визначено їх роль, види та значення. Опрацьовано сто шістдесят три медіаназви. Виявлено, що найчастіше юнкори використовують прості, емоціональні, питальні та багатокомпонентні заголовки. За результатами дослідження та опитування було проведено апробацію проєкту, створено власні класифікації газетних заголовків, а також розроблено рекомендації для редколегій молодіжних видань. Дякую за увагу!